Step широкий, кінь гарячий, шабля, люлька, славний бій. Ще не вмер наш рід козачий в Україні золотій. За лани, озера сині, шелест величних гаїв, козаки стоять донині на сторожі світлих днів. Щоб лежала на долонях сонцем поєна лоза, і у матері по скронях не котилася сльоза. Щоб гудів між берегами грізний бас Дніпра ріки, завжди бились з ворогами українські козаки. Степ широкий, кінь гарячий, шабля, люлька, славний бій. Ще не вмер наш рід козачий в Україні золотій.